Питають люди, ще просили мене, щоб їй показати, як грушку щепити. То, в принципі, так само, як яблуню, ну, але просять, то я покажу, тим більше, що я хочу нащепити, маю свою потребу. О, маю грушку зламало, вітер торік зламав, тільки такі маленькі гіллячки. То й треба її, бо мені.
Що це за сорт?
Осіння красуня. Осіння красуня називається. О, бачиш? Вони ще маленькі, о, рум'яненькі такі. Та обрізаю листочки, вони мені всі, я не буду все використовувати, але так, щоб воно мені не заважало. О, маю гілочку. Гілочка річ, і річний приріст, молодесенька, бачиш? О, полишала такі хвостики від, від е, того. Тепер вирізаю яка якась. О, то літна, то літний сорт. Не забула, як воно називається. Одна є. Було кілька, але пооблітали. Розрізаю на цей. Насамперед треба перевірити, чи воно, чи воно відходить кора. Я вже перевірила, вже мені засохло тим часом, поки я. То треба так, то окулювання.
То знову окулюванням, так?
Літна, літне окулювання. В літі інакше не, не приживаються прививки, тільки, тільки окулювання. О, буквою Т. Т-образний виріз. Так, щоб розрізати до деревини. О, чую деревина. О, я нігтем все роблю. Правда, одного немає з одного боку, але помалу відростає. О, бачиш, подивись, бачиш, відходить кора. Кора відходить, бачиш? Отак я помаленьку роблю такий конвертик, щоб туди очко то запхати, ту брунючку нашу. Бачиш, відходить кора.
Угу.
І так з другого боку. Бачиш, як гарно відійшла кора. О, о. Як я зараз дам? Гарно. Ріжу. Ріжу отако. О. Отаке очко вирізала. Акуратненько, бо то тоненьке дуже. Акуратненько то закладаємо. Під кору ту. О, так, щоб по розміру воно геть все сховалося. Затискаємо туди. Дуже маленьке. Треба було більшу гілочку брати, грубшу. Лентою добре, добре отако замотуємо. Туго. Туго замотуємо. О. Тут акуратненько під тим беремо. Так, щоб та брунька на волі була нижня. Щоб брунючка, не листочок тільки, а щоб та брунючка була. Там решту акуратно доліпимо варом. То вона не доб'ється, не добудеться. Замотала так, щоб воно було добре притиснене. Так.
Мені вар трошки. Мені трохи тепліше, верх м'якший. Чекай, чекай. Отак попри ту брунючку, тако акуратненько, варом треба за, за, е, е, обтулити. Так.
А воно допомагає навіть через ізоленту той вар.
Воно просто не допускає вологи. Між ізолентою може волога десь попасти, і воно може зашкодити. А так я, бо е, під, е, якщо черенками з весні тими лістями, то то вар я зразу даю, а потім вже ізолентою стягую. А то дуже делікатне, то не, не тяжко, воно, поки я варом буду за, за сюди-туди совгати, аби його гарно притулити, то воно, о, бачиш, все, брунька на волі, і то замотали. О, бачиш?
Готово, так?
Так, але одної замало, треба кілька таких гілочок, щоб вони, мало, що одна може не прижитися, зрештою, якщо ви щепите на дичці, бо то в мене вже щеплена, то одна гілочка буде інакша, мені може достатньо. А ви як хочете, щоб повністю той сорт був, ну то кілька. Треба так по, по, по кроні перейтися на, на тонкі гілочки, до стовбура окулювання не йде.
До стовбура не можна.
Не йде до стовбура, тільки тако. І насамперед пробуйте, чи відходить кора. Якщо відходить кора, то можна щепити.
То це можна зараз робити по серпень.
Так, так.